Вітаю, друзі! На дворі маємо листопад місяць, а це вже пізня осінь. Отже, настав час зробити завершальну підживку клематисів, оскільки найкращим часом, щоб внести калійно-фосфорні добрива, є саме листопад місяць. Клематис вже потихеньку завершує свій вегетаційний період, тому є приклад ось цього клематиса Президент і Мультіблу. На ньому ми бачимо зів'яле і не дуже привабливе листя. Хоча не всі групи клематисів мають ось такий непривабливий вигляд. Ось цей клематис Альонушка групи Інтегрифолія все ще не здається і стійко тримається. Але це, друзі, і не дивно, оскільки клематиси групи Інтегрифолія зазвичай цвітуть із червня до вересня, залежно від сорту та умов вирощування. І тому для завершення вегетаційного періоду їм потрібно трішки більше часу. Клематис третьої групи обрізки Polish Spirit продовжує радувати зеленим листям. А ось цей красень клематис Тайга з надзвичайно красивою квіткою. Здається, хоче ще навіть заквітнути. Як бачите, клематиси різних груп дуже по-різному поводять себе пізньою осінню. Але їх таких різних об'єднує спільна риса. Це те, що вони все ще накопичують поживні речовини. Вегетаційний період триває до тих пір, поки верхній шар ґрунту повністю не промерзне. Тому ми маємо подбати, щоб рослини в достатній кількості отримували добрива, адже цим ми зміцнимо кореневу систему, підвищимо морозостійкість, підготуємо до активного росту, знизимо ризик хвороб і запобіжимо голодуванню ґрунту. Після активного літнього періоду ґрунт втрачає значну частину поживних речовин, і осіннє підживлення допомагає відновити баланс, готуючи ґрунт до зимівлі. Тому ми вносимо мінеральні фосфорно-калійні добрива, а саме суперфосфат і калій-магнезій. Адже фосфор, що входить до складу осінніх добрив, стимулює розвиток і укріплення коренів. Це особливо важливо для клематисів, оскільки міцна коренева система забезпечує їх виживання взимку. Калій сприяє накопиченню запасів енергії в рослині, що робить її більш стійкою до перепадів температур і суворих зимових умов. Ну і, звичайно, не забуваємо про органічні добрива – це компост, перегній і деревний попіл. Отже, відважуємо 20 грам калійно-магнієвого добрива і 20 грам суперфосфату. Ну, в мене вийшло трішечки більше, але це зовсім нічого страшного в цьому нема. Це добриво пролонгованої дії, розчиняється довго і приблизно до весни повністю розчиниться. Далі можна змішати все разом, але це не обов'язково, в кого немає ваги. 20 грам – це приблизно столова ложка. Отже, орієнтуємось таким чином. Важливо, хочу наголосити, що саме зараз ми проводимо осіннє підживлення клематисів фосфорно-калійними добривами. Все, що містить азот, ми зараз виключаємо. Азотовмісні добрива зараз нам не підходять. Вони викликають ріст надземної частини, а нам саме потрібно зміцнити кореневу систему, забезпечити її поживними речовинами.
Отже, добрива ми підготували і тепер вносимо все під дорослий кущ клематиса. Клематису моєму 5 років, тому я не боюсь ось так щедро розсипати добриво навколо куща. Зауважте, я не роблю якісь заглиблення в ґрунті. Добриво гранульоване, довгорозчинне, тому не завдасть шкоди рослині. Попіл насипаю щедро, клематиси дуже люблять це підживлення, адже це не тільки фосфор і калій, а ще й захист від хвороб. А далі я засипаю зверху перегній, можна компост. Засипаю щедро, адже перегній є джерелом органічної складової, яка поступово розкладається, збагачуючи ґрунт поживними речовинами та мікроелементами, необхідними для здорового росту клематисів. Осіннє внесення забезпечує рослину поживними речовинами впродовж тривалого часу. Перегній поступово розкладається і стає доступним для коріння клематисів навесні, коли починається їх активний ріст. А ще перегній – це чудовий мульчуючий матеріал, який впродовж наступного сезону буде слугувати захистом від перегріву коріння. Друзі, осінь – це час турботи. Кожен внесок у догляд за вашими рослинами сьогодні – це щедра вдячність природі, яка віддячить вам у наступному сезоні. Підживлюючи клематиси восени, ми допомагаємо їм зміцнити, підготуватися до зими і закласти основи для неймовірного цвітіння, яке прикрасить наші сади. Пам'ятайте, що кожен крок, зроблений з любов'ю до природи, робить наш світ кращим і яскравішим. Доглядайте за своїми рослинами, і вони обов'язково віддячать вам своєю красою. А якщо це відео було корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал і залишайте ваші запитання. До зустрічі! Ваші Kvity Polisia!